Невістко, он де ти, га? Ну в тебе начебто роботи немає, га? Сидить і краситься знову.
Мама, ви навіть не запитали, чому я красюсь.
Чому ти красишся?
Ваш син запросив мене сьогодні на побачення. Тому я там купила тортик, стоїть в холодильнику. І у мене до вас буде прохання.
Яке прохання?
Ви візьмете цей тортик і підете до сусідки. І тако будете з нею чаювати аж до самого ранку. Бо в нас сьогодні буде романтичний вечір. Ми хочемо залишитися лише удвох.
От у вас у молодих тільки одне на умі, га? От коли я була молодою, в мене було вісімнадцять дітей. Уяви, вісімнадцять. То в мене навіть часу не було подумати про такі дурниці.